Привіт, друзі-глядачі! Мене звати Деніс Денкий, і ми знаходимось у GTA Online на каналі vivaplay. Сьогодні ми просто спробуємо поїздити у гонках. Ну куди ти вийшов, га? Я хотів сісти в автівку, а ти взяв і вийшов. Ну то пофіг, зараз все одно доведеться під'єднуватись кудись до когось. Зараз заберу швидку гру і виберемо. Нехай буде якась випадкова гонка. Зараз почекаємо, щоб під'єднатися хоч куди-небудь і десь поганяти. Так, що б нам таке обрати? Із того, що в нас є у гаражу, це є оцей мотик і оця біфта. Нехай буде вона. Чи мотик, я не знаю. А хто що обирає? Не можна подивитись? Ні, не можна. Добре. Я згоден і на ту штукенцію. Так, якось. Нехай буде так. Я вже готовий, подивлюся, хто тут ще з нами. Гу! Дивний типуля. Інших я не встиг оглянути. Ну що ж, приготувалися, треба розігрітися зараз. Так, хто на чому, хтось там на хамері і два типочки на мотиках. Ну, 3, 2, 1, погнали! Go, go, go! У нас усього 4. Давай, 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 давай. Оп-оп-оп-оп. Цей хамер мені завадив, але я й йому дещо наробив шкоди. Так. Якби ще знати цей трек, тут швидко не розженешся. Я вже це бачу. Ха-ха, ніяк не розженешся. Треба обережненько їхати. Сюди, сюди, сюди. Ось тут крутий поворот я бачу. Оп-оп-оп-оп, нормально. Лише б не вилетіти з треку. Ну, ми їдемо вже не останній, і це непогано. Оп, <laughs> лише б не накаркати. Ого-го. Ну і трек, я скажу, треба було мотик обирати. Давай, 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 давай. І розвертатися, йопе. <clears throat> Да. Фух. Ну, той на хамері взагалі відстав від нас далеченько. А ось мотик я бачу. Так, не заважай мені їхати, я тут собі їду нормально. Фух. Це було необережно з мого боку. Але сталося те, що сталося. Прямо. Оп. Обережно. Ну, цей транспорт мені вже дістав. Треба було його вимкнути у налаштуваннях. Але ж не я був хостом. А взагалі веселіше. Коли є на дорозі транспорт, а ми не самотні, це нормально. Воно так, хоча й заважає, але веселіше їхати. Заважає ж не тільки мені, воно заважає всім.
Треба вміти його якось об'їжджати. Щось тут вузенько! Хух. Я не знаю, як ми це зробили, але якось перелетіли. Хоча б доїхати живим. Обережно! Щось в мене такий гальмівний шлях довжелезний. Не перевертайся. Ху-ху, тихо, тихо, а куди, куди? Ага, он де мітки. Так, ну, якби знати цей трек, можливо, зараз можна буде повторити. Так, вони фінішували вже. І в мене залишається лише 20 секунд, щоб встигнути просто доїхати до фінішу, щоб мені зарахувалося, що я третій. Не втопися! Дурню, не втопися. Фініш вже недалеко. Давай, давай, давай. Я встигаю. Добре. Я фінішував третім. Ну, третім нормально, перша трійка. Якби ж нас було хоча б 10, то <laughs> перша трійка це нормально третім. А якщо 3 з 4, це, ну, так собі. Що це у нас? Компактні автівки, два кола. О, ну це щось буде таке, я не знаю. Обирати автівки не можна, нам дають лише одну. Поплескаємо, давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой, що ж це таке, що ж ви обрали? Ну, підтвердимо. Цей знову з нами. І якісь ще чуваки кумедні. Ну що ж, тут всі рівні. Як ми бачимо, у всіх одна й та сама автівка. Можливо, якщо у когось вона є у гаражу і він її прокачав, то може буде якісь у нього плюси. А так всі на однакових. Але чомусь я одразу останній. Ну що ж, буває всіляке. О, вже не останній. Там ще когось занесло. Тут треба якось оп-оп-оп, я бачу, там <laughs> двоє застрягло. О-хо-хо-хо. О. Щось мені ця автівка не подобається. Та нічого, будемо щось пробувати. П'ятий з восьми. Обережно. Можливо, не треба дуже розганятися, тому що вона тормозить не дуже і заносить їй тут обережно. Ну що ж ти мені зробив, а? На тобі. <laughs> Так, оце поки сперечаємось з кимось, інший може нас обійти. І ось я вже шостий. А був п'ятий. Давай, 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 давай.
Обережно на повороті. Нормально. Більш-менш. Тут отак от, погнали. Ну давай, крути педалі. Обережно, обережно. Ну, тільки не штовхайся. Оп-оп-оп. І я в цей стовп врізався. Так, але є шанс вже п'ятим бути. Давай, давай, давай. Потроху, потроху. Де ти там? Їде за мною. Оп-оп-оп. Тільки хай не заносить. Ну що ти мені робиш? Ну, падло. Ох, таке ж говнисте воно. Вже другий раз мені все. Так. Навіть сьомий. І тут п'ятий. Ха-ха-ха. Нормально. Поїхали. Хоча б п'ятим і то буде непогано. Тормози. Завертай. Завертай. І фініш. П'ятий. Нормально. Більш-менш. Нехай навіть лайк поставлю, нехай буде. І що ми ще оберемо? Заново ні, не хочу. За що тут? Он проголосували за якийсь сердечний іспит, якщо я правильно прочитав. Так, давайте цією ж командою поганяємо ще. Так, правильно прочитав сердечний іспит. Що в нас тут? На байках гонка, відстань 1,8 кілометра і два кола лише. І доступно 16 гравців. Але нас зараз лише 6. Та й це буде непогано. Сьомий заходить. В мене є лише один мотоцикл у гаражі, і я його візьму. Ну що, я готовий. Ось так покажемо. Нормально. Хто у нас тут ще? Цей знову. І ці хлопців я деяких вже пам'ятаю. Всі на мотиках. Всі гудкують, а в мене ось такий, чуєте? Гудок прикольний. Ха-ха, клоунський. 3, 2, 1, погнали. Так, перше коло. Там лише два кола. І вони коротенькі. Тож тут так, хто перший вирветься, той, можливо, і виграє. Так, а далі куди? Ага, сюди. Я ж не знаю. Я ж треку цього не знаю. Ну йо. Вже сьомий. А якби поїхав сюди прямо, то було б все б чудово, обережно. О-хо-хо. Так, пролетів щось. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Да. Тут, бачите, все впирається в те, наскільки ти знаєш цей трек. Якщо ти його не знаєш, то і виходить таке, що в мене тільки що вийшло. Якби тут не вмирати, то, можливо, навіть я був би... Ну, як не перший, то в першій трійці це точно. Тим не менше, я і так вже п'ятий. Давайте. Оп-оп! Хух, хух, хух. Щось я дуже розігнався. Шостий. Перше коло пройдене. Залишилось друге. Хотілося б, щоб їх тут було трохи більше. Тоді в мене було б шансів не просто вивчити трек. Ось зараз я знаю, що там можна було врізатись. Тепер я знаю, що треба сюди їхати. Ось бачите? Вже навіть і четвертий. Літає тут собі у повітрі. Четвертий. Але хочу бути десь ближче до лідера. Давай, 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 давай. Вау, є. Погнали. Але поки що лише четвертий. Тримаю свою позицію. А ось тут може буде шанс когось наздогнати. Ну трішки. Ай-яй-яй, давай, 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 давай. <laughs> Хоча б четвертий чи п'ятий все ж. Ну, четвертий. Я ж не дав йому обігнати себе. Начебто. Хтось там взагалі заблукав, ми бачимо. Ну що ти там робиш? Їздить, десь він <laughs> дійсно заблукав. Нікуди не спішить, їздить поміж домівок. Що він робить взагалі? <laughs> Чуваче, ти що там робиш? <laughs> Він п'яний, мабуть. Четвертий. Все ж я четвертий. Непогано, якби спочатку то не врізався, то, можливо, навіть був би як не перший, так другий. Але то можливо. Що гадати, як вийшло, так вийшло. До світла знову гонка на байках і максимум 8 гравців. Нас зараз раз, два, три, чотири, п'ять. Інші вийшли з гри. Що тут? О, так я хост. Я готовий. Хто тут у нас ще? О, це щось робить неподобство якесь. Так. Нас п'ятеро.
Ми будемо їхати до світла. Так називається ця гонка. До світла. У мене тут звичайний сигнал, я не пам'ятаю, чи прокачував я цей мотик нормально. Хтось вийшов ще нас. Скільки? Нас п'ятеро, нормально. Поїхали. Давай, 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 давай. Опа. Нормально поки що все. Іде, ішло. <laughs> Давай, давай. Вилазь, вилазь. Фух. Ну що, вже четвертий. Якось так вийшло. Нормальний початок, але потім ми вилетіли. Опа. Вже другий. Непогано. Тепер кудись сюди. Ось щось вони такі... Щось вони непогано їздять, я вам скажу, нормально. Суперники не слабі. Буває, попадаєш в якусь таку гонку, що навіть не цікаво. А тут є з ким поганяти. Так, і зараз буде... Ні, не буде, я думав, будемо літати. Оп-оп-оп, лише не в стовп. Направо, так, тут поки прямо, там зараз нам автівка може завадити, але ми її об'їдемо. І цю об'їдемо. Давай, давай, давай. Я тисну і не відпускаю газ, але наздогнати їх ніяк не можу. Їду третім. Але добре, що я двох своїх суперників попереду бачу. Ну, краще б їх було позаду бачити, але... Оп-оп-оп-оп-оп-оп, ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну, третій. Мабуть, остання на сьогодні гонка називається «Від пірсу до пірсу». Вона буде просто від точки до точки. Ну і погнали. Давай, давай. Мене поставили останнім. Будемо пробувати якось вириватися зараз. Погнали. Дуже важливо розпочати нормально, тому що, бачите, тут з самого початку м'ясо. Але якось так вийшло, що я вже перший їду. Але чи надовго це? <laughs> Зараз покаже час. Сумніваюся я. Але треба налаштуватися на перемогу, хоча б якусь. Поки що я їду перший. Але вже мене хтось наздоганяє. Оп-оп-оп, хтось ще штовхається. Давай, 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 давай. Давай. Ну вируляй.
Щось я бачу, там є тачки крутіше за мою. Ось, наприклад, ця, яка переді мною, я таких взагалі не пам'ятаю. Я не хотів його штовхнути, але так вийшло. Оп, сюди. Ха-ха. Ну, не штовхайся. Він хотів мене штовхнути, але не вийшло у нього це зробити. І я все ще перший. <laughs> Як це не є дивно. Але я перший. Ну що ти вилазиш, ну? Це ж треба так. Збавив мені швидкість. Але я перший до цих пір. Ха-ха-ха. Я не знаю. Чудом. Просто чудом у нас це виходить. Я щось почув, начебто хтось підірвався. Буває тут усіляке. Це GTA Online. Тут можливо все. Можливо навіть їхати першим, а приїхати потім останнім. Так, а як подивитися, скільки мені ще їхати? Не буду відволікатися дуже. Я он чую, ззаду нас хтось нас доганяє. І обігнав. Ну, штовхатися я з ним не захотів, тому що можна тільки собі зробити гірше. Не хотів. Я не хотів. Ну, ось бачите, починаю штовхатися, і таке відбувається. І тепер я вже четвертий. На жаль. Але це ще все нормально. Так, давай, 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 давай. Обережно. Ну-ну-ну-ну-ну. Їдемо. Що ти мені сигналиш? Чуваче. Ну, оце ж треба вилазити. Ну, як не везе, так не везе. Спочатку повезло, а тепер... Як бачите, я ж казав, що можливо все. Їдеш першим, а приїжджаєш останнім. Бачите, світлофор падає, все пішло не так, як треба, задивився трішки. <laughs> Поїхали далі. Не треба впадати в розпач, ми їдемо не останніми все ж таки. Так, давай, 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 не вилітай. У мене трішки вже пошкоджена автівка. Треба їхати далі. Вони недалеко відірвалися, я бачу на мапі.
Давай, давай, давай. Ще такий якраз час доби, що вже треба або ніч, або світло. А так не дуже добре видно. Давай, давай, їдь, їдь. Так, бачите, я не знаю. Подивився на мапу і все. Так, давай, давай, хоча б п'ятим. Витримаю цю позицію чи не витримаю. Як ми бачимо, довжелезний трек. Так. Нормально, тут треба притормозити трішки. Так, так, нормально. Пройшли той поворот. І тут пройшли. І навіть он когось нас доганяємо. Так. Давай, давай, тисни. Треба доїхати. Треба, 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 треба. Тут трішки. А може ще обжену? Ні? <laughs> Ні, не обігнав. Приїхали ми п'ятими. Ну і нормально. Можливо, не те, що хотілося з самого початку, але поки що влаштовує. Хтось он взагалі, бачите, психонув і стоїть, не хоче їхати. А ми, хоча і не зайняли сьогодні ні разу першого місця, але поїздили непогано. О, все ж таки четвертий. На цьому, друзі, я сьогодні хочу з вами попрощатися, а точніше просто сказати до побачення, до наступних зустрічей, як у GTA Online, так і в інших іграх. Па-па!